Камради, всім привіт! Сьогодні я в захисній такій сітці масці, бо комарі-вампіри просто мене замахують і закусали тут. Хоча їх не так багато, але тут чогось багато. Місце тут виглядає стратегічно, цікаве, класне. Що знайду цікавого, звичайно, вам покажу. Що не знайду, не покажу. Залишаємося. Дивимось на каналі. Ви зі мною? Ну тоді погнали. Камрадин, у нас перша знахідка, сигнальчик потужний. І ось така знахідка. Знаєте, що це? Я вам скажу, що це. Це венгерська протипіхотна венгерська міна, яка встановлювалася, бачу, чи там часом не, не є ще тротил. Щось важкеньке. Тут був колик, згнив всередині, дерев'яний. І оці пружинки, пружиниста така міна називалася. Йоро тридцять шість. Рвало і замість служило як осколки оця пружина, намотана, стальна дуже. Колись свій час я знаходив таких в ідеальному буквально стані. Класні. Ну а це вже ехо війни, те, що залишилось нам. Шкода, шкода, що так все гниє. Вона здебільшого завжди в труху гниє. Що? Отак вона гниє. Бачите, отак. От, що з неї. І тут ще щось є. Алюмішка якась. Напевно, заряд. Тротил всередині. Треба проштовхнути. І побачимо там тротильчик. Шашечка. Ось таке буває, народ. Нас це не цікавить. Не беремо, звичайно. Йдемо далі, шукаємо. Камеради, камерадки. У мене якийсь потужний сигнал тут. Бачите, тридцять чотири. Показує так, як кольоровий. Бо так само на сапка. Ну трошки не так. Ви чули це? О, такі сигнали тут є. Ехо війни по-любому щось. Вам цікаво? Фух, я аж спітнів. В горлі пересохло. І мені цікаво. Зараз я відкопаю цей сигнальчик і вам покажу. Наберіться терпіння. Така труба появилася ржава. Що вам це нагадує? Як на вашу думку? Цей сигнал потужний. Або це черговий Максим або міномет якийсь, можливо мадярський, можливо ні, або якийсь фауст-патрон. Панцерфауст. Ну зараз подивимося, відкопаємо, бо якась рура і ржава, і потужна, і довга. Цікаво, що воно таке. Можливо, кумулятивний снаряд від «Катюші» напалм, який, яким били москалики тут мадяри, бо тут скрізь кругом окопи по горі тянуться. Скрізь окопи потужні. І, можливо, москалики хотіли їх дістати. Тільки так могли, катюшами своїми. Так як я і здогадувався, це є снаряд, залишки його катюшині, який взірвався і куски тут скрізь порозкидало. Ну ж, відрити треба, як би там не було. Цікаво ж. Для того ми й ходимо і шукаємо в пошуки, щоб щось знайти, цікавинку якусь. Якщо повезе, звичайно. Ось таке. Зараз закопаємо, зариємо. Молодому поколінню, нащадкам нашим заміні. Черговий сигнал, але не військова річ, під, буквально під листям. Ось знайшовся ось такий бур. Бур класний, кований. Ручна робота, ковальський. Що ним тут крутили і хотіли забурити, це вже невідомо. Тому що тут досить гарна ковка. Якась ковальська зварка там така. Ну це ще з тих часів, по-любому. Можливо, післявоєнних, але хто знає. Можливо, і військових. Що тут робили ними, бурили, я не знаю, бо тут ніде берез нема. Щоб набрати якогось березового соку чи щось і близько. В районі трьох кілометрів тут нічого нема. Бо я тут скрізь обійшов все, тільки одна бучина, грабина і смереки. Можна взяти, напевно, так і зробимо. Річ нечаста, сталь якісна. Берем, напевно, швидше, ніж не берем. Шкода залишати таку, такий інструмент. Дома пригодиться, будемо щось сверлити для музейчику домашнього. Ну що ж, продовжуємо наші пошуки. Починає ставати цікавішим все. Камради, ось знайшовся такий кавалок бетонної німецької протипіхотної міни. Такі були штокмінен, гарні, зелені. Бачите? Маскировочний, під ялиночку, все. Навіть не видно. І взірвалась вона, і когось могла покалічити. Всередині бетон і осколки. Воно розривалося і противника могло спокійно, легко ранити усі частини тіла.
Ось таке. Позиції, хтось дерся до мадяриків і взірвався. І полетів до апостола Петра на небо. Гуляючи лісом, знайшов ось таку прекрасну туристичну місцину для відпочинку місце. Багаття палити не можна, але бачу, що палять. Такі знаки попередження. На високій горі зараз я. І, власне, підійшов мій час. Тут окопи кругом скрізь ідуть мадярські, туди нижче. Досить цікаве місце, стратегічне, фронтове, військове. Під час Другої світової тут було багато солдатів. Тилові позиції такі. Займали вони, але чомусь не воювали. Бо настрілу немає, нічого такого. Особливо нічого вони не залишили нам. Хотів відпочити, присісти пообідати, але подивіться, яка там є дупло у цьому дереві, де я показую катушкою. І там сотні і сотні диких ос літають, зробили собі гніздо. І стрьомно підходити, бо вони дикі. А дикі кусають в лісі просто капець. Закусають до невзнаваємості. Тим більше вони мене не дуже люблять, я з ними не дружу. Ну що ж, значить, не доля мені сьогодні на цій гарній місцині пообідати. Таке гарне містечко. Чистеньке, красиве. Ну взагалі супер. Треба звідси звалювати, бо покусають, мало не покажеться. Сьогодні, камаради, ми будемо розводити багаття з допомогою ось такого чудо-інструменту, як кресало. Як в старі добрі часи, наші пращури, діди, колись ще давним-давним-давно розводили багаття в лісі. Зараз попробуємо, що воно таке, як воно. О! Фу, горить! Папірець, зараз буде ватерка. Ось так. Розводимо чудо-інструментом багаття. Народ. Ватерка гори. Все вдалося. Фу, все вийшло. Такий чудо-інструмент вам треба з собою постійно мати в дорозі, в кишені. Того, що сірник намокне, а ця штука ніколи не намокне. Ця штука, кресало і ніж для виживання, якийсь тисачок Рембо. І можна вижити в лісі, сміло. Так що візьміть собі на замітку, народ. Тут я на одній позиції, в такому сопочці зайшов. Тут бачимо, крадуть ліс і все так стягують. І чисто зверху, дивіться, що я знайшов, яка знахідка. От, подивіться. Бачите?
А це є, я вже таке знаходив. Крем, здається, для взуття мадярський. Цілий. Ще й з залишками крему, ось бачимо. Чорного. Мадяри мали з собою і пастували черевички в лісі навіть на позиціях. Ніяких надписів нема, а тут цікаво, чорно з білим щось там. Щось там коротше, але це реально крем мадярський з часів Другої світової. От так лежав чисто. Я його вчув детектором, але все одно тут є позиції, треба походити. Уявляєте собі, така штукенція валяється ще в цей час серед позицій. Тут з копателів ніхто не ходить ніколи, бо тут місця страшно глухі, я далеко від того місця, куди я зайшов, я ще пройшов купа кілометрів і знайшов. Сьогодні така розвідка, того знахідок мало. Знайшов таку місцину, зараз її тут обходжу, пробадаю, може щось і вискочить цікаве. Ну, але це цікаво. Ось така знахідочка. Значить, народ, на цих місцях, де я пішов у розвідку, свіжих, нових, нікому не звіданих, є бункер, там ще один бункер. Коротше, вони тут базувались, мадяри, окопчик. Ось веде. І знайшов я бук з розписю мадярською. Сидів мадяр собі тут, він був цей бук. Дерево набагато тоньше під час війни і набагато нижче. Ось ось така надпись. Ес ес ай ем ка а. Щось таке. Бачимо на буці надписі багнетом. І тут він його, бачите, всього розписав. Цей бук пописав. Ось тут так хаотично підписався. Тут був якийсь Іштван з Будапешту. І сидів у копчиках, не мав що робити, нудилось їм. І тицяв бук, вирізав свої ініціали якісь. Ну що ж, цікаво, цікаво тут місце. Йдемо далі, шукаємо мадярів. Цікавий чорний сигнал глухий. І подивіться, що тут буквально в бункері я знайшов. Подивіться. Опа. Знаєте, що це? Я вам скажу, що. Подивіться. Це є ложковилка. Ложковилка мадярська. У них такі були також, як у союзників німців. Але у німців було з нержавійки з алюмінієм. Ось бачимо закльопочка алюмінієва ще є. І у них також були, правда, вже згнила алюмінієва десь пропала Кажу, алюмінієва, пардон, металева вилочка пропала. І залишилась ось така на позиціях ложечка мадярська, яка крутилася. Це ложка-вилка була така маленька. Ось так, народ. У них теж були такі вилочки і ложечки. А як же, мадярів були. Шкода, що металеві звичайні. Сиділи вони в окопах і жерли, наминали собі, валили кашку. Бо тут боїв не було як таких, а були тільки позиції такі, скажімо, тилові. Вони тільки сиділи тут. Але цікаво, ложечка, історія. Ха-ха. Місця цікаві знайшов я. Незвідані, йдемо далі, шукаємо, народ. Камаради, камарадки, чергова небезпечна знахідка у нас. Ось така ручна граната. В труху, геть гнила. тридцять шість М, мадярська. Була класна колись. Бачимо все, що з неї лишилося. Можна дезактувати. Буквально. Дивіться, яка вона. А всередині, подивіться, який стан. Бачите, вороніння, все як має бути. Вона ще геть ціла. Тобто з нею не встигли скористатися. Тут був такий линтик шкіряний, він відгнив, чека. Краще в руки не брати, а і не чіпати. Зариємо, закопаємо, йдемо далі. Шукаємо цікаві місця. Що мадяри загубили, то ми віднайдемо. Для того ми тут і є. Камаради, знайшлася ось така річ. Дехто з вас подумає, що це шпулька-катушка, але ні, запевняю вас. Це річ з Другої світової війни. Це є, значить, ось так вона виглядає. Це є сам спусковий механізм. Тут накручився детонатор. Там є така мікрорізьба. Як бачите, не бачите. О, так видно трошки. І це зелена фарба. Мадярська фронтова, пофарбовано все. Тут закручувалося на розтяжку. Такий муфчик. Це є до протипіхотної венгерської міни Йора тридцять шість. Оце, що я вам був знайшов на початку, показував, така спружинкова. Міна спружинкова протипіхотна. Оце зверху цей механізм вставлявся. Зверху ще ковпачок такий захисний був. І прив'язувалось до дерева, і лупашило, било. Ось цей механізм мадяри тут загубили щось, чи викинули за непотребою.
Прикро, печалька. Ну нічого, я був знаходив такий гарному, така у них там була ж така шпилька ще з латуні, класна. Та шпилька витягувалася, цей мул бився через цю дирочку, йшли гази і був взрив, відбувався таким чином. Класно, прикольно. Нас не цікавить. Йдемо далі, народ, шукаємо. Ходжу, шукаю і побачив ось таку картину. Бачите, ось це дерево. Темні плями. Воно обгорівше є. Ось сюди йде оцей бук. Він просто розірваний, ось там вище. Все дерево розірвало, блискавка вдарила, бо ця сопочка така гострокутна. І це дерево колись росло, колись блискало, гриміло. І ось це во все є опалено. Ось все бачимо. Це все є попіл. Опалене дерево, яке повністю не згоріло, звичайно. Блискавка по ньому пройшлася, і воно отаке во темне. Для мами це все погоріло. Блискавочка його нас догнала. Ось така природа не жартує. Тут пішов розряд серйозний, більше десяти тисяч вольт по-любому десь в це дерево. І ось о, воно вже зараз на землі, геть розірване. А було колись, напевно, що здорове. А блискавки б'є в ті дерева, під якими закопано золото або є метал. Розумієте, що це все неспроста. Шукаємо далі. Цікавий сигнал. Ходжу, шукаю, думаю, де воно. Пінпойнтер мені допомога, якби не пінпойнтер, цього би не знайшов. Ось подивіться, яка розплескана куля від мисливської рушниці, звичайно. Ось тут проходили бої, які полювання, верніше, браконьєрське. Бо тут полювання закрите, тут не можна полювати, це є далекі такі дуже забуті Богом і майже людьми місця. Була тут дич якась, можливо, козуля, можливо, кабан. І ось так її хотіли заладувати, вбити з якоїсь дванадцятки чи шістнадцятки мисливської рушниці, гладкоствольної. Летіла кулька, ось такий свинець реальний, як бачимо, мисливський. Летіла і не знати, чи когось попала, не попала, можливо, ні. Але спроба була вбити здобич. Хм, значить, тут є браконьєри десь за смерекою. Треба бути уважним. Якісь містичні місця. Треба точно звідси звалювати.